Поїхали, Паша. Компресії, Саша, вентилюємо на кожну шосту.
Прийнято, кожна шоста.
Так, що там у нас по часу? У нас ще є 30 секунд до оцінки ритму, венозний доступ у нас є, пацієнт у нас є замоніторований.
Так, на манекені медики швидкої відпрацьовують навички надання допомоги хворому. Нещодавно на подібному пацієнті Богдан Фостяк разом з колегами демонстрував свої вміння на міжнародних змаганнях у Барселоні. Відбувалися вони з 2 по 4 листопада.
Це насправді був перший раз, коли українська команда їхала на такий конгрес Європейської ради реанімації. Людей, які брали участь в конгресі, було дуже багато, більше як 1300 людей з 66 країн світу брали участь в конгресі. Якщо говорити про команду учасниць, їх було 18. Деякі країни були представлені двома командами навіть.
Україну ж представляла команда Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Зокрема, фельдшер Вікторія Євчук та лікарі Богдан Фостяк і Ольга Різак. Аби потрапити на міжнародні змагання, вони спершу пройшли ретельний відбір в Україні.
Подавалися заявки, тобто це про участь, які включали в себе низку критеріїв. Перше, це було рівень знання англійської мови, друге – наявність діючих сертифікатів ВРР і певний мотиваційний лист. Відповідно, ми цю всю пакет документів подали і очікували на результати. І один чудовий день, <laughs> навіть ранок, нам повідомили, що наша бригада перемогла у всеукраїнському конкурсі.
Організаційні моменти щодо збору команди на змагання за кордон взяла на себе Всеукраїнська рада реанімації.
Величезна подяка Всеукраїнській раді реанімації за те, що вони все організували на найвищому рівні, тобто ми не турбувалися про те, як нам доїхати, де нам жити і як там все буде відбуватися.
На змаганнях команда рівненських медиків продемонструвала алгоритм дій допомоги чоловіку, якому стало зле під час відпочинку з другом в барі. Судді оцінювали командну взаємодію, швидкість та якість проведення маніпуляцій. Окрім безпосередніх змагань, учасники заходу мали можливість побувати на виставках з новітнім обладнанням та методиками лікування, які ще не відомі для широкого загалу.
І паралельно відбувалися ось ці конкурсні етапи, одна частина в перший день, інша частина в інший, і вже тоді по підсумку в третій день це був завершальний етап, в який пройшли лише три бригади, три команди, перепрошую, і безпосередньо вже з них вибирався переможець.
Щоб увійти до трійки лідерів, в яку потрапили Італія, Великобританія і Мальта, команді з України не вистачило лише 2 бали. Натомість, додають учасники змагань, участь у таких змаганнях – це можливість ставати ще кращими та ділитися отриманим досвідом з колегами в Україні. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.